Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електротранспорт. Їздить на ньому старша людина, і він в нього перестав працювати. Він до мене телефонував орієнтовно десь півроку назад. Казав, що поламався, просив, щоб я до нього приїхав, подивився. Я відмовився, тому що я не знаю, що це за транспорт, як він називається і які там можуть бути причини. Сказав йому, що привозьте до мене, я тут на місці маю різні прилади і буду займатися діагностикою і ремонтом. Через цих півроку він все-таки попав до мене. До того власник до мене декілька разів телефонував, казав, що приїде, приїде. Потім знайшов якогось іншого майстра. Вони вияснили, що проблема тут була в контролері. Ось тут стоїть контролер. Контролер вже тут не рідний, рідного контролера тут немає. Вони замінили контролер, і цей транспорт просто їздить назад. Вперед він не їде. Приїхав він до мене, ми його увімкнули з власником, подивилися. Він в мене взагалі не вперед, не назад. В моєму гаражі не поїхав. Приїхав він ось такий розібраний, тут збоку запчастини до нього всі лежать. І потрібно мені зараз буде розбиратися, в чому ж тут саме причина, чому він не їде. Що ми маємо? Ми маємо електротранспорт. Бачу такий перший раз. Рідного контролера нема, стоїть вже якийсь інший контролер, і воно все не працює. Будемо зараз розбиратись. Напевно, спочатку візьму, розберу ось тут все і подивлюся на цю всю проводку. Продзвоню, чи тут все ціле. Також зверну увагу, що ось тут не фіксується ця рульова колонка. Тут ось є такий рычажок, і я так думаю, що воно повинно якось фіксуватись. Ну, воно не працює. Будемо розбиратися зараз. Зробив я, щоб цей транспорт їздив. Відео про ремонт тут не було мені коли знімати. Я в більшості шукав сам інформацію, що тут і як. Думав, що тут просто спочатку проблема в тому, що він їде назад, бо перепутали фази на контролері, але контролер, контролер тут не такий стоїть. <clears throat> Там зовсім по-іншому зроблено. Цей контролер спілкується з цим дисплеєм тут по своїй шині. Все так хитро зроблено. Шукав інформацію більше, не було коли знімати про сам ремонт відео. Все зробив, працює. Зараз вам покажу. Вмикаємо, нажимаємо, їде назад.
Їде вперед. На дисплеї в нас відображається заряд батареї, показує швидкість. І тут можна бачити, ось намальована така рука. Тут зроблено зеркально, ручка газу є з цієї сторони і з цієї сторони. Так само показчики поворотів можна вмикати тут, так само можна вмикати і тут. От ліво вправо. Перемикаються ці ручки, просто потрібно натиснути раз. Ось натискаємо один раз, і у нас активна вже ручка з лівої сторони. Так само нажимаємо, їде назад, нажимаємо, їде вперед. Тут реалізовано так, стоять там такі резистори, і якщо ми натиснемо, наприклад, чуть-чуть, трішки там, воно їде помаленьку. Натиснемо сильніше, їде швидше. Так само ось ця ручка газу. Якщо трішки натиснути, їде помаліше. Дає максимум газу, розганяється досить швидко. <clears throat> Тут можна було регулювати, в інструкції написано ось тут швидкість, але ця функція тут не працює. Можливо, з тим рідним контролером воно тут працювало. Зараз воно робити не хоче, і це зробити мені не вдалося. Далі тут є ось сигнал <clears throat> зліва, справа. Є ось така аварійка, якщо потрібно увімкнути. Ось так тут все світиться. Є також освітлення. Це все тут працює. Ці кнопки, що перемикати ручку газа ліве-праве, вони не активні. І я читав інструкції до цього транспорту, вони можуть бути активні, можуть бути неактивні. Це все там прописується програмно. У мене цих всіх програм немає, і я там особливо не вникав, тому що воно працює і так на, на рулі реалізовано. Коли потрібно, перемикаємо на ліву сторону, коли потрібно нам направо, перемикаємо на праву сторону. Також тут є круїз-контроль, можна дивитися пробіг.
Ось ця кнопка — це така аварійна кнопка. Коли її натиснути, у нас працює аварійка і ручка газа в нас не одна не активна, не ліва, не права. Щоб вийти з цього аварійного такого режиму, тут ось можна бачити намальовані стрілочки, ми їх обертаємо, і після чого нам потрібно запалювання вимкнути, увімкнути, і все у нас починає знову працювати. Їде назад, вперед. Далі зібрав тут все, прокатався. Швидкість тут він розвиває десять кілометрів за годину, я так по подвір'ю проїхався. Назад їде зі швидкістю, здається, п'ять кілометрів на годину. В інструкції до них я знайшов, що вони є так само прошиті на п'ятнадцять кілометрів і на десять кілометрів. Це їде десять. Можливо, якщо там якась рівна дорога, можливо, він і п'ятнадцять їде, я там сильно на ньому не ганяв. Також тут є ось такі стояночні гальма. Випадково натиснув показчик поворота. Коли ми їх ставимо, тут все надійно загальмовано в нас, він не рухається ні вперед, ні назад. І на дисплеї ось так починає світитись індикація. Після того, як ми знімемо цей транспорт з цих ручних гальм, він також неактивний і не їде. Нам потрібно вимкнути запалювання, увімкнути, і далі він починає знову нормально працювати. Можливо, це зроблено в цілях безпеки, щоб коли, наприклад, вам потрібно звідси злізти, там, сісти, встати, щоб ми могли ті гальма зафіксувати. І коли старша людина, наприклад, звідси злазить, то <clears throat> щоб випадково не натиснути на щось, щоб воно не поїхало і щоб <clears throat> користувач не травмувався. Думаю, що це така безпека. Можливо, я помиляюся.
Все, що я ось побачив і розібрався, щоб воно їздило. Цей транспорт власника стояв, я не знаю, напевно, більше, ніж півроку. Там рідного контролера немає, десь його відправили. Потім, я так зрозумів, іншого сюди десь вони знайшли, поставили. Я вже в ті всі історії не вникав, як там що було насправді. По факту до мене приїхало все ось так. Я його тут частково зібрав, залишилось тільки ту всю корзину вцепити. І ще також відремонтував цю всю фіксацію е, керма. Вона тут не робила. Тепер можна ось натиснути і в будь-якому положенні, в якому нам потрібно, зафіксувати. Вверх, вниз тут, як зручно. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.